Музикант гурту «Віа Гра» вчив тернополян, як правильно барабанити. В місті провели майстер-клас із гри на ударних інструментах. Охочих подивитися на дійство прийшло чимало – від юних початківців до професійних барабанщиків.
Цільова аудиторія, в принципі, люди, які починають, тільки які розпочинають свій шлях барабанщика. Ну і думаю, також буде цікаво і вже людям, які довший час грають.
Демонстрував та пояснював, як правильно грати український джазовий музикант та барабанщик гурту «Віа Гра» Олександр Лебеденко. Щоб стати професіоналом у своїй справі, необхідно навчитись працювати у команді, ніколи не помилятись і не боятись. Це запорука успіху, стверджує столичний гість.
Первое правило: просто не надо, надо играть так, насколько ты можешь играть. Не надо прыгать через себя. Первое правило — это просто не ошибаться, не делайте ошибок. Запомните на всю жизнь, и тогда вы всегда, каким бы вы потенциалом ни владели, техническим или музыкальным, вы всегда будете актуальны в своей работе, и всегда будет у вас все хорошо получаться, потому что со стороны вы будете казаться, что вы очень хорошо все делаете.
Також задля позитивного результату потрібно не лінуватись та не задирати ніс. Чим більше часу ви проведете за музичним інструментом, тим краще і легше буде у майбутньому.
Максимальная концентрация внимания обеспечивает максимальный эффект, который вы можете получить от этого занятия.
Подібні майстер-класи проводитимуть в Тернополі і надалі. Раніше в місті вже навчали професійної гри на гітарі. Наступний інструмент наразі організатори заходу тримають у секреті.